Вітаю! Домашня піца. Чи може бути щось смачніше і простіше в приготуванні? Думаю, якщо у вас буде ось цей рецепт, то простішого ви вже й не захочете шукати. Все дуже легко, швидко і смачно. Тісто готується на воді, але виходить воно дуже-дуже смачне та хрумке. двісті мілілітрів кип'ячої теплої води переливаю в ємкість, в якій буду замішувати тісто, добавляю цукор і дріжджі і частину борошна від загальної кількості. Точну кількість цих інгредієнтів обов'язково пропишу під відео. Дивіться, готуйте, це дійсно той варіант, коли смачно, просто і легко все поєднано в одному рецепті. Спочатку готуємо опару, добавляю трішки борошна і залишаю в такому вигляді, щоб дріжджі активувалися, трішки постояло в теплому місці. Після того, як появилися невеличкі пузирки, дріжджі, значить, працюють, продовжуємо далі замішувати. Вже потім додаю сіль, рослинну олію і решту борошна. Тісто має вийти дуже-дуже м'якеньке. Я замішую його за допомогою вінчика, ось такого датського вінчика, але ви можете замішувати і ложкою, як вам зручно. В цьому рецепті тісто довго вимішувати не потрібно. Добавляємо борошно поступово, має вийти дуже м'якеньке тісто і залишаємо його в такому вигляді ще раз, щоб воно підійшло, збільшилося в об'ємі, а вже потім будемо домішувати його на робочій поверхні та випікати. Скільки часу потрібно буде, залежить від того, яка температура у вашій кімнаті. У мене тісто простояло тридцять хвилин і воно вже суттєво збільшилося в об'ємі. Я присипаю робочу поверхню борошном і далі буду з ним працювати. Ще разочок обминаю, легенько перемішую його, довго вимішувати не потрібно, головне, щоб зручно було працювати і щоб воно не липло до рук. Розділяю тісто на дві частини, так як хочу приготувати дві піци тоненьких, щоб тіста було небагато, а начинки, звичайно, чим побільше. Духовку розігрівайте до двохсот градусів. Таке тісто випікається дуже швидко, хвилин десять-п'ятнадцять, орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка. І все, смачна піца у вас на столі.
Розкачую, намагаюся зробити круг із тіста і буду викладати начинку. Можна брати будь-яку, що у вас є в наявності, що вам більше смакує. Я обов'язково змащую кетчупом. Ось показую, яке тісто дуже вдале, воно вже, бачите, утворює такі пузирки. Розкачуйте тісто тоненько і викладайте вашу улюблену начинку. Я обов'язково додаю цибульку, нарізаю її так чим потоньше, потім ще й руками переминаю, нам дуже подобається, коли вона підсмажується і гарно смакує. Змащую піцу обов'язково соусом або кетчупом, розкладаю по всій поверхні цибульку, кукурузку додаю, шинку, можна будь-яку ковбасу, все, що у вас є в холодильнику, м'ясне, смачне, додавайте, піца від цього стане лише смачнішою. Також вирішила додати чесниковий соус невеличкими краплями. Вийшло дуже смачно. Якщо немає ось такого соусу, можна просто майонез змішати із чесником давленим і теж розподілити по поверхні піци. Буде дуже-дуже смачно. Ставлю в духовку, а вже потім, за дві хвилини до приготування, розкладу по поверхні сир. Ось яка вона красива, ароматна і дуже-дуже смачна. Сподіваюся, вам такий рецепт сподобався і ви обов'язково приготуєте. А я вам бажаю смачного і до наступного відео. Всім пока-пока!